Доброго ранку! Ми продовжуємо з вами вивчати наш підручник, та Lesson 12, на 12-й урок. Ми сьогодні з вами поговоримо про вживання модального дієслова can. І давайте ж подивимось, коли ж він вживається. Бачимо, вживається, щоб виразити вміння або можливість виконати дію в теперішньому часі та попросити дозволу, щоб заробити. Да? Наприклад, I can read. Я вмію читати. Can I go home? Можу я піти додому? Модальне дієслово can має форму минулого часу could. Наприклад, I could read when I was 4 years old. Я вміла читати, коли мені було 4 роки. Заперечну форму утворюємо за допомогою частки not, яку ставимо після can. Тобто I cannot або can't read. Я не вмію читати. Щоб утворити питальну форму, потрібно can поставити перед підметом. Наприклад, can you read? Ти вмієш читати? Yes, I can або no, I can't. Так, вмію або ні, не вмію. І давайте з вами спробуємо зробити першу вправу. Exercise 1. Ask and answer the questions using the table. Нам треба поставити питання, використовуючи таблицю. Да, наприклад, can you ride, да, там, наприклад, да, наприклад, can you ride to the cinema? Чи можемо ми поїхати в кінотеатр? Да? Таким чином, складіть, будь ласка, по три речення, кожен, які тут ви зможете, да, зробити, побачити та скласти. А ми йдемо далі. Exercise 2. Elizabeth can do a lot of things. Make sentence about yourself. Елізабет, да, вміє багато чого, але вам треба скласти речення про себе. Наприклад, Elizabeth can swim. Да, і вам треба сказати, що, да, наприклад, чи вмієте ви це робити, чи ні. Да, наприклад, I can swim too. Да, якщо ви вмієте теж плавати, або I cannot swim. Я не вмію плавати. Да, або Elizabeth can play tennis. Да, Елізабет може грати в теніс. Да? Я, наприклад, про себе кажу I cannot play tennis. А я не вмію грати в теніс. Да, таким чином нам треба всі речення, да, 11, перетворити і сказати, чи вміємо ми це робити, чи ні. Далі, exercise 3. Walk around the class. Вам, да, тут що нам треба? Да, ну, тут як гра, да, треба ходити по класу та питати когось, кожного учня, да, що він може робити, а що він не може робити. Ну, давайте усно, да, зробіть кожен цю вправу, скажіть, ну, про себе, що ви можете робити, а що ви не можете робити. Далі.
Exercise 4. A. Write down in your exercise book three things you could do when you were 5. Вам треба записати у зошит три речення, да, про те, що ви могли робити, коли вам було 5 років. Да, подумати та написати. Далі, завдання B, да, так само, написати три речення, які ви не могли зробити, коли вам було 5 років, і які ж речі ви можете зробити зараз. Да, наприклад, зараз ви вмієте читати, наприклад, а в 5 років ви не вміли читати. Да, тобто про це треба написати. І в завданні 7, да, треба написати три речення, да, які ви не вміли робити, коли вам було 5, і які ви ще досі не можете робити. Ну, наприклад, да, коли мені було 5, я не вміла водити машину, а коли мені, да, там, скільки, наприклад, 12 років, я все ще це не вмію робити. Да, на прикладі цього, да, по три речення. Далі, exercise 5. Read the sentence. Correct the word sentence. Прочитайте речення та виправте неправильні речення. Да, це нам треба згадати минулі уроки з вами, да, там, де ми вивчали з вами родину, родичів, і прочитати дані речення та виправити їх. Можна зробити це усно. Далі, exercise 6. Ask and answer the question given below. Попрацюйте в парах та поставте запитання та дайте відповіді на них. Да, можете теж усно вдома з мамою, татом, братом, сестрою, да, або, може, другом поставити один одному дані питання та дати на них відповідь. І exercise 7. Use the question from exercise 6 as a plan. Да, розкажіть про своїх родичів, використовуючи запитання з вправи 6. Тобто ви, да, письмово повинні дати відповідь на 5 запитань з шостої вправи, але вже про себе. А після того, як ви виконаєте всі завдання, я дуже буду чекати їх побачити у себе, да, почитати, перевірити та виконати, да, якісь певні роботу над ошибками, над помилками та перекинути це все вам та виставити оцінки. Да, тому чекаю на ваші повідомлення, на ваші роботи. Дякую, що прослухали. Всім гарного дня, до побачення. Goodbye!